Ну, двадцять четвертого лютого після е, отримання мною інформації, що е, почалась війна, мною був піднятий по тривозі особовий склад, доведено до особового складу, що почалась війна, що нам прийдеться захищати державу, будуть стоять перед нами інші задачі, ніж були до цього. Тростянець був захоплений, але в зв'язку з тим у нас не працювала лінія сто два. Я зробив звернення до мешканців Тростянецької громади, повідомив про те, що лінія сто два не працює, щоб мешканці звертались особисто до поліцейських, яких вони знають. І ми таким чином намагались вирішувати кожне питання окремо. Ми, покуда дозволяла ще обстановка, поділяли особовий склад поліції, а також місцеве населення на груп, на групи, які виконували завдання по охороні громадського порядку, виявляли мародерів, надавали допомогу психологічного характеру, домедичну допомогу. Деякі наші співробітники були взяті в полон, їх там також катували. Були випадки, коли місцеві мешканці приводили прямо в будинок до поліцейського орків. Після цього до його застосовувалась фізична сила, зв'язувались, вивозився він із дому, але в силу, в силу зложившихся обставин працівнику вдалося втекти. Весь час окупації я і особовий склад перебували в місті, місті Тростянець, тобто з двадцять четвертого лютого і до двадцять шостого березня, коли в город зайшли наші Збройні сили, я особисто із своїми співробітниками їх зустрічали на в'їзді до міста Тростянець.